Протягом всієї історії людства Господь Бог посилав пророків, апостолів, учеників для того, щоб проповідували Слово Боже, для того, щоб несли істину Божу, щоб люди спасались. І ми знаємо, є друга сторона – релігіозники, які просто цих людей вбивали, закатовували. Ми знаємо, що оця релігіозна знать, фарисеї, садукеї, вони аж розіп'яли Ісуса Христа. Вони познищували всіх апостолів. І е, питання полягає в тому, е, чому вбивають е, тих, хто несе спасіння. Або тому, що діти диявола, вони виконують волю диявола. Прийшов вкрасти, вбити, погубити. А діти Божі, вони несуть спасіння. І кожен з нас, ми маємо право вибору, ким ми хочемо стати. Дитиною Божою, яка буде проповідувати Слово Боже і нести спасіння в цей світ, чи дитиною диявола, яка буде засуджувати дітей Божих і ненавидіти, і їх обсуждати. І люди Божі, вони взагалі, вони приносять в цей світ Бога. І коли ми їх зневажаємо, ми їх обсуждаємо, ми їх ненавидимо, ми ненавидимо самого Бога. Тому будьмо розумні, бо тому що потім нам прийдеться давати звіт за кожне слово сказане, за кожну дію. І знаєте, дуже багато людей питають, яка в тебе віра? Віра є одна, передана від апостолів, та, яку прийняли вони через Ісуса Христа. І щоб нам прийняти цю віру, нам потрібно прийняти Христа. Нам потрібно жити так, як Господь каже, а не так, як нам хочеться. Вірувати в Христа так, як Бог хоче, а не так, як нам хочеться. І віра, вона буде показана ділами. Тому е, віруючі люди, вони проявляють любов, вони милість проявляють, вони довготерпіння проявляють для того, щоб спаслась душа людини. І давайте будемо вивчати Слово Боже для того, щоб розуміти, що хоче сказати нам Господь Бог. Якщо ми будемо оцими релігіозниками, які засуджують тих, хто несе світло для цього світу, Господь каже, що гієна огнена плаче за цими людьми. Тому давайте не будемо тими релігіозниками, які вважають, що вони можуть робити, що хотіти, але от саме страшніше, знаєте що, що коли ти знаєш, що Ісус Христос положив за тебе життя, і ти не йдеш за Ісусом Христом, це божевілля. Бо тому що Господь сказав, що хто не візьме свого хреста і не послідує за мною, той недостойний мене. Тому давайте вивчати Слово Боже, давайте приєднуватись до Христа і жити так, як діти Божі. Амінь.